Дивіться, ми з вами ще раз приїхали навідати нашу, нашу улюблену пару, яку багато хто знає, як пара з Москвича. І тут господиня колись робила, робила борщ. Ну, дивіться, хто з руками, той відбудовується. Дивіться. Я ми зараз йдемо в гості, попитаємо, що тут у них. Ого, Володю, у вас тут уже.
Да, так, так везде. Що потолок.
Так би коли б дощів не йшло, оце тепер, да.
Дожди, дожди мене замучили. Потолок он трохи забив, груб, грубка недороблена ще.
А, ще не встигли трохи.
Ні, грубка ще ні, потолок ні, і пол.
Ага.
Бо дожди, хлопці заболів.
Ну. Так а що, встигаєте?
Трохи, хто його знає, як буде погода.
Як ви думаєте? По...
Що ще добре, що це саме. Ви, е, слухайте, що ми хотіли поінтересуватися, в нас пол
О, где
О.
мокрий.
пол, пол, э, это, э, м, целлофан, то есть стелить.
Можна цементувати чи ні?
А сюда, вот сюда стелить, да?
Ну, в общем, ще раз покажу вам цю пічку, де ми колись, пам'ятаєте, варили борщ.
Ага.
Вон той москвич. Він зараз вже їздить.
А, піде можна.
Хорошо їздить, в якому жили. Ну і от потрошку, потрошку,
Ага. Все. Оце я, оце я хотів спитати, сюди пленку накидати?
потрошечку, потрошечку.
Все. І трохи накидати бетона, да?
Так, у вас должна бути ізоляція, щоб від ґрунта не було.
Звісно, що не так, як колись було. Бачите, що палаточка стоїть. Але все ж таки ситуація набагато, набагато краща, ніж коли, коли я вперше зайшов на це подвір'я, побачив ці спалені машини, пічку і все інше. Зараз вже видно, що за цей період вони багато чого встигли. Зокрема, врем'янку, як Володя планував, вони і зробили. Вони ще сарая зробили з рештків, з решток того, що вдалося розібрати з хати. Вони зробили ще таку будівлечку. Одним словом, потрошку, потрошку люди відновлюються. Сказати, що все ідеально, ми, звісно, не можемо. Але вони шифер лежить, вони ще щось. А значить, будемо жити. Буде село наше українське жити.